В дім? Сережа.
Коли двері відкриті.
Сережа візьме це. Я сказав рука, побачив я руку і питаюся, а то, що хтось викрикнув, я не чую. Хорошо. Слідча загадка. Яке колесо не крутиться при правому повороті?
Малі дай. Дай малі. Мой.
Того дівчинка.
Запас.
А? Праве, ще руки. Люда. Запасне колесо не крутиться при лівому чи правому повороті. Будь ласка, за призом підійди. Що ні, не хочеш? Дайте тьоті Люді, он, якщо не хоче. Слухаємо далі. Під яким деревом сидить заєць під час дощу? Сережа.
Під мокрим.
Під мокрим, правильно, Сережа приз. Шановні, я сам їх сьогодні знаходив всі загадки. Не міг Сережа знати, я думаю, ну може в інтернеті шарить. Хорошо. Слухаємо ще уважно. Який кінь не їсть вівса? Шахматний, правильно. Ну і стільки що з чемодана витягнув я цю бумажку. Хорошо. Ще раз. Де стоїть вода стовпом? Та о, дівчинка. В стакані, сонечко, підійди. Бач, така тихенька, я тебе почув. Ні, а чого? Я до тебе, бо я ж прив'язаний, не підеш. Хорошо, слухаємо ще уважно. Електропоїзд їде по вітру. Куди дме дим? Скоріше руки, руки, руки. Люда. Вверх дим, ще. Куди назад? Назад? Саша, куди дме дим? Куди дме? Саша, я ж не чую, біжи до магазину, може звідти я почую. У електровоза диму немає, правильно, бо він на електриці їде. Саша, підійди, будь ласка. І візьми телефон і сховаю. Ну що це на святі з телефоном? Слухаємо ще уважно. А я нагадую, що в нас зараз ще триває конкурс, пісенний конкурс купальських пісень. Переможець буде винагороджений дуже <clears throat> цінним грошовим призом. Яким буде сивий кінь, якщо його викупати? Дівочка, сивим неправильно. Людмила, мокрим, правильно, будь ласка, отримає винагороду. Шановні, в загадках є така, вроді би, кмітливість, тож трошки думаємо. Хорошо, далі. Чи можуть бути на яблуні яйця?
Рука, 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 рука. Чи можуть бути яйця на яблуні? Людмила. Осельня каже, ще руки, руки підносимо, хто знає. А ну давайте я так прочитаю. Яким буде сивий кінь, якщо його викупати? Ви зрозуміли, да? А це я ще раз кажу. Чи можуть бути на яблуні яйця? Ну можуть, да? Ота дівчинка. Яблука? Хорошо, ну хорошо, не буду вас томити, скажу, що яйця можуть, тільки в гнізді. Ви зрозуміли, да? Так, мені призу не треба. Ще раз слухаємо уважно: від готелю до аеропорту таксі їде 80 хвилин, а назад 1 годину 20 хвилин. Чому? Людмила? Будь ласка, давай отримай приз. Дякуємо. А можна оплесками підтримати, шановні? Ви бачили поле чудес? Якщо там не хлопають, їх виганяють. А є в нас працівники нашого музею, ой, музею, я вибачаюсь, як сказати, пам'ятника або церкви, є наші працівники? Є, так? Да? А що, інших немає? Ви привикли тільки працювати, відпочивати не привикли. Ну що ж, тоді йдемо далі, слухаємо. Куди прямує курча, що йде через дорогу? Руки, руки, руки! Куди прямує курча, якщо йде на другу сторону, дівчинка? Неправильно формулюється. Ну все, на другу сторону. Да? Ну, я ваших рук не бачу. Правильно, на інший бік дороги. Туди воно і прямує. Хорошо, уважно слухаємо. Чим закінчується літо та починається осінь? Людмила. Ой, я вибачаюсь, Наташа. Чим? Літерою О, будь ласка, винагородою. Наташа теж дружить з інтернетом, да? А тепер дуже кмітливий так, ну такий, будемо казати, приказ чи загадка. Слухай уважно. Чим відрізняється кінь від голки? Чим відрізняється кінь від голки? Чим? Головою? Неправильно. Рука. Чим відрізняється кінь від голки? Дівчинка. Ну, я кажу, що це щось таке, знаєш, і загадка, і таке на кмітливість. Значить, тако я вам розкажу, що ви були <laughs> трошки А на голку спочатку сідають, а потім підстрибують. Зрозуміли, так? Ну що, дякую вам за ваш сміх. Стоїть між стіною і дверима. Ну, хорошо, Наташ, ну я на тебе дивився, чесно. Ну йди за призом, йди.
Поки, або стій, зараз я прочитаю, щоб так не тратити часу. Якою краще рукою розмішувати чай? Рука повинна бути, за це ти наказання. Без руки. Що найбільше схожа половина апельсина? Хто сказав? Іра. Ну от привичка наша підказувати без руки. Ну ладно. Занесіть приз. Бо скаже, що Теклівських так обіжають в Лозові. А що за хвіст з підлоги не підняти? Отой хлопчик Андрій. Що-що? Коврик? Ні. Що за хвіст з підлоги не підняти? Думаємо уважно, що можна не підняти з підлоги? Рука. Крістіна. Підлогу? Ні, ладно, не буду вас томити, Валя. Що? Ще раз, Валя. Голосніше, я ж не чую. Тінь? За хвіст? Ну, може, в неї є хвіст. Значить, щоб вас не томити, підкажу. Клубок з нитками. А що його будеш брати, він постійно буде розкачуватися. Ну що ж, дякую вам. Яке ім'я першої жінки, що освоїла літальний апарат? Рука, рука, рука. Ім'я першої жінки, що освоїла Наташа. Баба Яга, все правильно, привітаннями, оплесками Софійці і Наташці. Давайте привітаємо, подякуємо за їхню кмітливість. Ні, стоп, стоп. А що, важко підійти? Підійдіть, будь ласка, візьміть, хоч пройдеться. Так, слухаємо шофера. Шофера, шофера. Загадка. Як можна зняти колесо за одну секунду? Рука. Шофера є у нас? Шофера знаєте, як зняти колесо за одну секунду? Людмила. Відбити неправильно. Та де ж йому можна відбити? Є таке, що товче, товче й добити не може. Ну, наші машини вони ж не вбиваємо. Ну, будь ласка, думаємо ще раз. Як можна зняти колесо за одну секунду? Правильно, Анатолій Михайлович отримує приз. Просто треба вдуматися. Може, я неправильно зачитую, будь ласка, підказуйте. Хорошо, скільки горошин можуть увійти у звичайну склянку? Скільки горошин? Ну, багацько. Правильно, пані Людмила отримує приз. Ну, все в одну хату, шановні, ну що це таке? Так нечесно.
Так, ще раз уважно слухаємо. Чи може дощ іти цілих 2 дні? Дівчинка. Не ходить? <laughs> Правильно, бо горошини теж не ходять. Ще рука, Валя, я бачу твою руку. Чи може дощ іти 2 дні підряд? Може. Пояснення. А потім стане. Ну, зрозуміло. Ще раз, дівчинка. Правильно, сонечко, отримуєш приз. Ходи сюди, мама. Молодець, а оплески подаруємо давайте. Така в нас сьогодні активна. Як вас звати? Тетяна, правильно, українське ім'я Тетяна. Бо то Таня якесь, то баба моя буде Таня, там має бути Таня. Так, яких каменів не буває у морі? Рука, каменів, яких не буває у морі. Сережа?
Сухих.
Сухих, правильно, тому що вони мокрі всі. І остання загадка. Слухаємо дуже уважно про нашу українську мову. Хто говорить всіма мовами? Хто говорить всіма мовами? Книжка не говорить всіма мовами, бо вона на українській, на російській, на англійській. Хто говорить всіма мовами? Хто? Азбука, Морзе? Словник, ні, сонечко, він тільки на двох язиках може бути. Валя! Язик, ні. Софійка, голосніше. Слони? Да, вони гур-гур-гур-гур-гур, кажуть всіма мовами. Так. Боровська Наташа, хто говорить всіма мовами? Ну, щоб вас не томити, Андрій зараз розкаже. Телевізор. Ну да, може бути там гур-гур-гур теж так само, як слоники говорять. Шановні, що таке ехо? Що таке луна, знаєте? От воно говорить всіма мовами. Чого? Тому що як сказав, так і воно повторить. Так же ж? Вам щире спасибі. Давайте подякуємо самі собі за участь, за підтримку. А я наголошую, що зараз ми хочемо ще раз бачити тут наших конкурсантів купальських пісень, народних пісень. Будь ласка, запрошуємо. Ну, я думаю,